Хочу відверто сказати те, що думаю про нинішню ситуацію і про обох претендентів. Думаю, що я маю на це право, перш за все, як громадянин і як президент. На жаль, виборець, втомлений постійними політичними чварами і труднощами економічної кризи, повірив популістським обіцянкам. Переконаний, переміг чужий, не український проект, і всім нам доведеться дуже скоро це усвідомити. Розпочинається новий політичний етап. Його парадоксальність у тому, що українці на вільних виборах, по суті, не мають справжнього українського вибору. Повторюю, що сказав раніше, я не бачу принципової різниці між обома претендентами. Голосувати за одного – втратити голову, голосувати за другого претендента – не мати серця. За обома стоять олігархічні кланові системи, для яких Україна лише є поживою. У обох немає національної ідеології. Їхня ідеологія – це популізм. Обоє своїми конкретними діями довели, що демократія для них – це просто ширма, яка прикриває авторитаризм і корупцію, а європейські національні цінності чужі і, думаю, незрозумілі. Шановне товариство, і саме головне, у нинішній ситуації ми всі маємо усвідомити свою громадянську відповідальність за збереження наших демократичних надбань. Адже вільно обираючи антидемократичних лідерів, громадяни можуть позбавити себе і, власне, своїх дітей права голосу у майбутньому.